Тут на болотах, на додачу до того всього, що роблять наші е, сили безпеки та оборони е, стосовно ворожих ен пе зе та нафтоперекачувальних станцій, під Смоленськом, а потяг з пальним яскраво палає. Я зараз навіть покажу це відео. Ось воно яскраво палає, а причина, ну, скажімо так, доволі незвична, не дрони. Ем, потяг з фурою зіткнувся, зійшов з рейок, там шістнадцять вагонів мінус. І просто доволі приємно те, що це якраз таки вагони, де і пальне, і якісь там, ну, інші вантажі, тому нехай собі палає. Але не на цьому ми зараз будемо зосереджуватися, пане Сергію. Я хочу на ем, наших успіхах зосередитись в першу чергу. Сьогодні вночі це знову Афіпський ен пе зе. Там більше шести мільйонів тонн переробки на рік пального. І плюс до цього всього на тимчасово окупованій території Луганської області цієї ночі так само були ураження. Зараз я скажу, що саме. Газорозподільчі станції Щастя, Северодонецьк і Новопсков. Це наша тимчасово окупована росіянами Луганщина. Я думаю, ви теж помітили, що окрім ен пе зе додались до цього переліку і нафтоперекачувальні станції. По ідеї, наступний етап, а який тут може бути наступний етап? Тому що нафтоперекачувальні станції, це, в принципі, це, в принципі, те, що дозволяє цим артеріям працювати. А артерії не працюють, ну, виходить, тоді і завдання виконано по знищенню, і далі просто треба буде періодично, як за Афіпським, і не тільки е, підбивати, добивати і добивати.
Ну, давайте назвемо це проведення відповідної інспекції. Ну, якщо комусь краще звучить там контрольний постріл, я думаю, що контрольних пострілів ще буде. Власне, давайте звернемо увагу на те, що додалася і морська компонента, в тому числі, якщо ми згадаємо Туапсе, і все-таки наш один бек, принаймні один точно, долетів до того пірсу, де теж перекачування, наливання нафти то і відбувалося до тіньового флоту Російської Федерації, причому під іноземними прапорами в тому числі. Тут, ну, це вітання в тому числі і тим судновласникам, які працюють або хочуть працювати з Російською Федерацією. Не треба так робити, тому що, ну, це погано для життя і для ваших статків в тому числі. Так от, по-моєму, Туапсе – це ледве не перший такий, ну, давайте називаємо, офіційний випадок, коли наші морські дрони, зокрема, вони долетіли до портової інфраструктури, саме е, тої інфраструктури, яка пов'язана напряму з нафтовими питаннями Російської Федерації, назвемо це так, діяльністю нафтової промисловості Російської Федерації. І ми прекрасно розуміємо, що буде продовження в будь-якому разі, тому що атака була комбінованою, по-перше, і було задіяно мале повітря, і бачимо, що засоби протиповітряної оборони росіян, вони відпрацювали, як завжди, не по дронах, вони намагалися по них дійсно працювати, але влучали, відповідно, у будинки місцевих мешканців. Так от, морська компонента додалася, Я думаю, що треба згадати і про порт Новоросійськ, не лише у плані того, що це сьогодні основна база російського Чорноморського флоту, і там зосереджені саме е, ці наші ракетні е, кораблі, які використовують калібри для обстрілу по території України, а власне це найбільший нафтовий термінал у Чор-, на Чорному морі. Ну і власне за цим е, питання вже не виникає, будуть бити чи ні. Сподіваюся, так. Яким чином це буде використовуватися, які е, вогневі засоби ураження, наразі ну, ми не скажемо, але знову-таки є Нептун, наприклад, або щось до Нептуна. Це, е, це вже варіанти. Так от, е, насправді, якщо ми говоримо про ці удари, нас сьогодні, подивіться, не цікавить, а яка там відстань до того чи іншого російського нафтопереробного заводу або інших там інфраструктурних об'єктів. І сьогодні ми говоримо про те, що головний результат, головне ураження, і результати сьогодні відчуваються на паливному ринку Російської Федерації. Причому починаючи від Курил і закінчуючи тимчасово окупованим Кримом. Крим взагалі, ви бачите, на порядку денному не те, що він там не пропадав, він є і причому доволі таки, м'яко кажучи, активний. Тому е, на сьогодні ми говоримо про газорозподільчі станції, ми говоримо сьогодні також про ураження відповідних ділянок тих самих нафтопроводів. Ну, давайте згадаємо кілька днів тому Куйбишев-Тихорецьк, ну, начебто далеченько від Новоросійська, але це пов'язано якраз з тим самим Новоросійськом, тобто з експортом нафти до о, тіньового флоту, можливо, до якихось європейських країн в тому числі. Тому о, сьогодні, я думаю, що додасться до цього переліку, відповідно, у разі необхідності, а я думаю, така необхідність є, це моя суб'єктивна точка зору, і об'єкти енергетичної інфраструктури Російської Федерації. Це те, що реально може зупиняти війну, тому що без живлення, відповідно, військово-промислового комплексу, без електроенергії е, нічого рухатися не зможе. Тому, е, ну давайте, якщо росіяни так люблять, це і відповідь наша на ті терористичні атаки, які ворог здійснює, зокрема, там по наших залізницях, по наших об'єктах енергетичної інфраструктури.